Розрив дипломатичних відносин передбачає відкликання послів і закриття амбасад, проте не означає повного припинення контактів між країнами чи розірвання двосторонніх угод. Комунікація з Росією відбуватиметься не напряму, а через країну-посередника. З-поміж держав, які могли би представляти інтереси України, у ЗМІ, приміром, раніше називали Білорусь та Швейцарію. Остання, до речі, стала посередницею між Грузією та Росією, коли ті розірвали відносини після війни 2008 року. Одна із загроз розриву дипломатичних відносин полягає в тому, що підтримка українців, які живуть і працюють в Росії, може стати обмеженою. За даними Російської міграційної служби, в РФ перебуває 2 мільйони українських громадян. Утім, попри відсутність посольств, українські консульські установи мають право продовжити працювати в Росії та надавати послуги. Розрив дипломатичних відносин не означає автоматично впровадження обмежень на пересування громадян між країнами. Теоретично українці все одно зможуть їздити до Росії і навпаки. Втім, складнощі таки можуть виникнути, якщо буде запроваджено візовий режим, що часто трапляється після розриву дипломатичних відносин. Отже, в теорії наслідки розриву дипломатичних відносин не повинні суттєво зашкодити українцям, які живуть в Росії, а торкнуться переважно способу комунікації двох держав. На практиці усе може бути значно складніше, адже якою буде реакція Москви на такий можливий крок Києва, нині спрогнозувати складно.